Так, я подивився, лайків там трошки поставили, тому така відеоінструкція по сайту мені допомогла б така, але я ніде не знайшов, тому роблю. Заходимо на сайт DGT ES Indica, да, тобто базова сторінка. Ну, можемо тут юзати перекладач, якщо є. Якщо немає там іспанської, як в мене, то мені допомагало. Нам треба що зайти в свій DGT, свій електронний офіс. У нас відкриється така от історія. Тут всякі новини. Нас цікавить Acceso a mi DGT. Да, тобто доступ до мого DGT. Погнали. Тобто, от тут, до речі, потрібен, власне, наш Clave. Найпростіший спосіб — це його через їх додаток офіційний. Тобто відкривається такий от QR-код. Ну, щось на кшталт підписів, які робить Приват24 або там Дія, коли сканує QR-код і робить онлайн-підпис. Так, я підтверджую це зараз додатком Clave на телефоні, і мене, по ідеї, має впустити. Так, мене впустило в мій кабінет. Тут є моя заява, яка ще в обробці. Мій trámites. Да, тобто ось вона, це моя заява на обмін посвідчення. Тут от всі документи, які я додав, ну це на потім. Що нас цікавить тут? Нас Permiso de conducir, може, я неправильно кажу, вибачаюсь, водійське посвідчення. Да, що нас тут цікавить? Ліцензія на основі отримання управління досвіду. Так. Нас цікавить обмін дозволів. Отут є. Так.
Обмін іноземних дозволів, обміняти свої права. Да, тобто на іспанська версія, українська. Виберіть країну, з якої ви хочете отримувати консультацію. Ну, в нашому випадку це Україна, звісно. І тут от ми заходимо, що ми бачимо, це базова інформація. Тут налаштування, як ви будете, на якій мові ви будете подавати заявку, корисна інформація, що вам треба, хто може зробити, що потрібно, да, важливо, що потрібно, ну, я там вчора описував. Ну і тут вартість процедури теж зазначається, можна почитати, якщо у вас категорія Б, то це ваша ціна. Ну, якщо A, B, да, тобто ось оці категорії, якщо, звісно, C, D, якісь там професійні, то там дорожче. Ну і там екзамен. І, власне, що, електронна реєстрація нас цікавить. Далі треба <laughs> вчити мову іспанську. Країна походження, да, тут же підтяглись мої дані. Так, для обміну не потрібні додаткові перевірки, от, власне, тому що в мене категорія Б, і запит на обмін далі. Тепер вас буде перенаправлено на запит на обмін. Знову робимо підпис. І тут вже в нас, власне, ота сама форма, де я там написав великими літерами, що не треба платити в банку, бо все можна заплатити тут. Тут, да, ну, тобто тут ваші дані, тут, власне, нічого ви не зміните. Ну, ні, ви можете прізвище, ім'я, мабуть, змінити. А, ні, не можна. Не міняє, не ставиться курсор. Тобто це підтягається з електронного підпису вашого. Далі ваші контактні дані. Потім. Адреса. Вказуєте, ну, важливо вказати, чому, тому що якщо будете отримувати поштою, то, ну, щоб воно до вас дійшло.
Раніше зроблені запити, якщо ви робите це перший раз, то у вас не буде такого питання. Ось, отут от ви вказуєте, ну, власне, клас досвіду у вас там, який у вас що в поточних правах, посвідченні водія, дата видачі ваших національних прав. Тут можна обрати. Але дивіться, якщо вмикаєте перемикач, то при виборі дати краще вмикати реальну оригінальну мову, бо воно там дуже криво перекладає. Номер де пермісо – це номер, серія і номер вашого національного посвідчення, тобто українських прав. Тут, господі, це, здається, дата народження, якщо я не... А, термін дії, доколи права діють. В моєму випадку було аж до 53-го року. Країна видачі, ну, Україна, дата народження. Офіс обробки. Тут ви обираєте ваш регіон найближчий, ну, якщо по Аліканте, це в Аліканте. І отут, от, власне, є введіть або дійсний номер тарифу, ну, тобто, якщо заморочитись, то можна взяти квитанцію, сходити її оплатити, щоб там був 13-значний символ. У мене була проблема в тому, що я оплатив, у мене квитанція була класна, але там не було того коду, який треба ввести сюди, і я вводив всі цифри навмання, що там були в тій квитанції, але потрібної нема. І, власне, тут є просто оплата, ви берете і оплачуєте або з IBAN, або з карткою. Все. Тут дуже просто, і воно туди просто підтягне оті 13 оці ці цифри, які потрібні для того, щоб зарахувалася історія. Єдина моя порада, коли будете оплачувати, зробіть скріншот на всякий випадок, якщо сайт тут, ну, не дуже він може заглючити, щоб в наступний, якщо, не дай Бог, буде помилка, то ви могли використати той самий код оплати, який ви вже зробили. Все, відмічаєте «мені повідомлено», я пройшов медичний огляд. Ну, тобто, якщо ви щось не відмітите, вам, зрештою, просто система скаже, що, типу, там піди, от щось там, ось така буде штука. Да, щось відміть. І документи. Документи кріпите те, що я і казав. Не більше 1,5 мегабайти, PDF-файли. Тобто це звичайний file picker, який звертається до вашої папки. Що в нас тут? Ідентифікація зацікавленої особи. Сюди я прикріпив ну, паспорт громадян для виїзду за кордон, розворот, там де фотка і серія, тобто скан-копію цього. Оригінал посвідчення водія з обох сторін, тобто, ну, ваші водійські права поточні.
Ті свідоцтво про реєстрацію в ЄС, інші документи. От тут я в один документ прикріпив, власне, скан-копію TIE, скан-копію довідки про, господи, медичної довідки і скан-копію документа, ну, прописки про реєстрацію. Просто щоб це було в одному PDF-файлі. Ну, не знаю, iPhone може це робити через нотатки, інші платформи через, ну, я думаю, є якийсь в Android теж інструмент. Все, прочитали, далі обов'язково інформацію, ну, надіслати, тобто на цьому все, ви подаєте заявку, далі у вас буде проміжний результат, тобто де вам там скажуть, що ваша заявка подана і таке інше, але як результат у вас просто буде да, ось така от довідочка з DGT. Що ви, хто ви, що ви, що ви подали і таке інше. От, власне, і все. Тому, якщо комусь допоможе, то на здоров'я.